Зранку пані Людмила йде до бібліотеки обміняти книжки. Цю книгозбірню відвідує майже 10 років. Читання, говорить жінка, допомагає відволікатись. Під час окупації в основному читала іронічні детективи. Зараз намагається частіше брати до рук книжки українських авторів.
Люблю детективы. Нравится вот украинская авторша хорошая Люка Дашвар. Макс Кедрук очень мне нравится.
Анжела з донькою до бібліотеки прийшли вперше. Жінку цікавить переважно сучасна українська література. Улюблена книга, каже, допомогла вижити в окупації і зараз, під час обстрілів.
Вам скажу, що було настільною книгою і залишається Ліна Костенко із її творчістю.
Постійно відвідує центральну бібліотеку і херсонський поет Валерій Кулик. Це місце, говорить, для нього особливе. Тут презентував багато своїх збірок. Сьогодні прийшов, щоб попрацювати над новою книгою, яку почав писати із перших днів повномасштабної війни.
Висвітлює три періоди. Це перший період до великого вторгнення, другий період – це окупація, оскільки мені довелося всі ці дні перебувати в Херсоні, і перемога. У мене там сонети присвячені саме переможному дню.
Центральна бібліотека на сьогодні єдина, роботу якої вдалося відновити після звільнення Херсона. Через постійні обстріли працюють поки лише двічі на тиждень – у вівторок та п'ятницю з 9 до 13. Подбали тут і про безпеку відвідувачів. Заступниця директорки показує, де розмістили укриття.
Це приміщення, де ми можемо заховатися і побути, поки йдуть обстріли.
Сьогодні до послуг читачів усі фонди бібліотеки. Після звільнення вони поповнюються мало не щодня. Наприкінці грудня видання привезли члени українського пен-клубу. Передають до Херсона книжки і бібліотеки інших міст та звичайні українці. Наприклад, ось ці були зібрані на Львівщині у рамках акції «Українська книга українському Херсону».
От вони зовсім різні. І дитячі тут книжки для дорослих, художня література і література для дітей.
Херсонці зараз в основному читають художню літературу, часто беруть детективи, багато хто лише українською мовою, розповідає головна бібліотекарка Оксана Смішко. Щоправда, серед відвідувачів були і незвичні запити.
Приходила жінка, і вона сказала одну річ. Дайте, будь ласка, мені книги по містиці, тому що я до війни їх боялася читати, а зараз війна, і на фоні війни містика вже не така страшна.
Кількість відвідувачів в бібліотеці постійно зростає, говорять її працівники. Після відкриття повернулись не лише ті, хто ходив сюди роками, а й з'являються нові читачі, говорить заступниця директорки Валентина Танчик.
Кожен день люди задоволені, вдячні, тому що ми відкрили бібліотеку.
Навіть незважаючи на ці обстріли, на ту обстановку, яка в місті, люди йдуть і читають це якби психологічне якесь розвантаження.
Як тільки дозволить безпекова ситуація, бібліотека повернеться до звичного графіку роботи з одним вихідним. Також поступово у місті збирається відкрити бібліотеки у мікрорайонах Таврійському, Шуменському та ХБК, розповіла Валентина Танчик. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.